Шановні панові. Шановні президенти, щиро вітаємо на українсько-польському економічному форумі в Аркадах Кубіцького замку в Варшаві. Мета форуму це зміцнення економічних зв'язків між Польщею та Україною. Щойно у першій частині нашої зустрічі ми прослухали думки українських та польських експертів, які поділилися своїм досвідом і знаннями про те, як розвивати і зміцнювати економічні відносини між нашими країнами зараз. Просимо виступити президента республіки Польща, пана Анджея Дуду. Пане президенте, запрошуємо на сцену. Шановний пане президенте України, дорогий Володимире, шановний пане прем'єр-міністре, шановні пані і пані міністри. Шановні пані і панове, міністри, члени делегації України, шановні посли, шановні голови, представники польських та українських фірм, підприємці всі ви представники регіонального самоврядування, місцевого самоврядування з усієї Польщі, всі наші шановні гості. Я надзвичайно радий, що ця. Цей перший офіційний візит не лише президента Володимира Зеленського, а також його дружини, пані Олени Зеленської, першої дами України, відбувається саме в нас, у Польщі, у Варшаві. Перший візит з часу повномасштабної війни в Україні цього надзвичайно важкого часу для України і для всіх нас, не лише в політичній сфері, але взагалі в історії Європи та світу. Щиро всім дякую за прибуття на цей особливий під час цього візиту захід. Ми всі чудово усвідомлюємо, що в Україні сьогодні відбувається війна. Ми знаємо, що Україна героїчно захищається, захищається від російської агресії. Щиро кажучи, ці 400 днів тому, коли Росія почала свій напад на Україну, коли Напала на людей, які спокійно жили, які хотіли спокійного розвитку українців. Ніхто не сподівався, що Україна зможе так довго стояти, що українці будуть такими героїчними, героїчні захисники, зокрема також і тому, що надзвичайно героїчним був і президент, який залишився у своїй столиці, і сказав: Ми нікуди звідси не поїдемо, ми не будемо втікати. Ми залишимося до кінця і будемо захищатися. І так, це і є. Дякую всім, хто вже понад рік беруть участь і брали участь у підтримці України, які підтримували захисників України. Всіх, хто підтримки, всіх хто змушені були покинути свої домівки, і тих, хто сьогодні в Україні борються за свою вітчизну. Дякую всім підприємцям. Я знаю, що багато з вас ніде цим не хизуючись і не хваляться з усіх приватних кишень і своїх підприємств. Витрачали величезні гроші на підтримку України шляхом інституційної підтримки, шляхом приватної підтримки, шляхом донатів, шляхом того, що ви самі часто завозили своїми фірмовими машинами в Україну і своїм приватними автомобілями. І щиро за це дякую. Я знаю десятки і сотні таких випадків. Мені розповідали багато разів про те, як за свої гроші ви купували бронежилети, про те, як ви шукали кевлерові. Каски для українських воїнів, тактичне взуття, форму все те, що було потрібне у часи найбільшої кризи, особливо на самому початку російської агресії. Щиро за це дякую. Ви врятували життя багатьох захисників України, і я надзвичайно вам за це вдячний. Але сьогодні, шановні пані і панове, ми зустрічаємося на бізнес-форумі, економічному форумі, такому самому, як було тоді, коли приїжджають до нас наші гості, наші друзі, президенти інших держав. Як правило, тоді ми зустрічаємося у колі прем'єри прем'єр-міністрів міністрів бізнесу для того, щоб обговорювати майбутнє розвиток контракти сьогодні, незважаючи на війну, незважаючи на... Надзвичайно скрутну ситуацію ми зробили нормальний, звичайний українсько польський економічний форум. Бо ми дивимося не лише на те, що відбувається тут і зараз в цей момент в Україні. Ми дивимося на те, що буде в майбутньому. І я хочу це підкреслити: це звичайний форум, тому що ми глибоко віримо у перемогу України. Україна переможе, вона буде нормально розвиватися. Так, як я вже багато разів говорив не лише президенту і його співпрацівникам, також і гостям з України, які перебувають на території нашої країни, передусім жінкам і з їхніми дітьми, я вже багато разів зустрічався в багатьох місцях, часто і на вулиці, в магазині, по різному. Ви побачите, Україна, Україну відбудуємо нашими спільними силами. Вона буде ще гарнішою, ще кращою ніж та, яку ви вимушено покинули. Вона буде гарнішою, вона буде сучаснішою новою модернізованою, готовою до динамічного розвитку, тією, яка користується своїм величезним потенціалом. Я у це глибоко вірю, що саме такою буде Україна вашими і нашими спільними силами, і в тому числі завдяки допомозі спільноті. Доброї волі спільноті держав заходу, шановні пані і панове, перед війною в Україні працювало понад тисячу польських фірм. Вони чудово працювали. Сотні тисячі українських фірм були на польському ринку, працювали на польському ринку, мали контракти підписані з польськими фірмами, привозили в Польщу різні товари. І так відбувається і далі сьогодні, незважаючи на війну. Обмін між Польщею та Україною в торгівлі рекордний сьогодні ми найбільший торговельний партнер України. Я вірю в те, що так і залишиться. Так залишиться, тому що напрямок України відповідає волі її суспільства у західному напрямку до європейської, до європейської спільноти, до європейського союзу, до країн демократії, до країн свободи. Це той напрямок, яким буде йти напевно. Суверенна і незалежна Україна, я дуже радий, також пане президенте, що ми тут приймаємо в гості вас у Варшаві, і також в цьому на цьому економічному форумі. Що ми можемо подивитися в очі нашим підприємцям і сказати, так ми будемо намагатися зробити вам найкращі умови для розвідку. Так, ми хотіли б, щоб ви брали участь у справі відбудови України. Ми будемо намагатися створювати вам для цього умови, але ми хочемо також, щоб і після війни ви співпрацювали. Над своїм бізнесом я сподіваюся, що фізичного кордону між Польщею і Україною після цієї війни не буде, особливо тоді, коли Україна стане частиною Євросоюзу. Що звичайні люди, коли вони будуть приїжджати з України до Польщі, з Польщі до України, взагалі не будуть відчувати, де той кордон колись був, бо будуть знати її лише по тому, що десь стоять з боку будинки, в яких колись проводився прикордонний контроль. Я не сумніваюся, що так колись і буде. Що ми і далі будемо двома братніми народами ще більш пов'язаними один з одним, завдяки тому, що ми спільно пережили так ці роки, і ці дні, Що ми будемо разом розвиватися, що ми будемо разом будемо зміцнювати свій потенціал, що ми будемо будувати успішність наших суспільств і нашу особисту успішність, і цьому служить саме цей економічний форум, щоб ви спілкувалися, щоб визнайомилися, щоб. Ви створювали контакти, щоб ви думали над майбутніми інвестиціями. Варто, я не маю жодних сумнівів. Потенціал цієї співпраці на майбутнє просто величезний. Я вірю в те, що ми будемо реалізувати її з успіхом. Ще раз дуже щиро дякую, пане президента. Вітаю всю українську делегацію. Дякую всім бізнесменам з України, присутнім тут у цьому залі. Дякую вам за присутність за присвячений вам час і бажаю вам всього найкращого успіху і не лише на цьому форумі, а передусім на майбутнє, щоб ви розвивали свій бізнес, щоб ви збагачувалися, щоб ви будували успішність обох наших держав, вільних, демократичних, суверенних, незалежних держав. Нехай живе вільна, суверенна, незалежна Україна. Нехай живе Польща. Дуже, дякую, Дуже дякуємо, пане президенте. Шановні пані і панове. А тепер просимо виступити нашого особливого гостя, президента України, пана Володимира Зеленського. Пане президенте, запрошуємо на сцену. Дуже дякую, Андже. You have translation. Yes. It's great. But I think that you understand Ukrainian language so many ukrainians and thank you very much for supporting us from the first days of full-scale war that you hosted us hosted ukrainians thank you very much anji <coughs> сказав, що ми заїдемо буде кілька представників бізнесу і можна буде запросити їх в Україну на відбудову вас тут дуже багато. І я подумав, анджей. Якщо я зараз всіх запрошу, ти впевнений, що в Польщі залишиться бізнес? Я впевнений. Я впевнений. Я впевнений. У нас велике майбутнє після нашої перемоги. І завдяки допомозі Польщі, тобі, пане президенте, всім людям Польщі. У нас велике майбутнє в розбудові наших держав, спільної економіки, спільного бізнесу в багатьох-багатьох напрямках. Шановний пане президенте, шановні пані та панове, усіх, те, хто генерує силу польського народу і держави, я радий вітати вас у такому надзвичайно потужному і дуже цікавому форматі. Ради відзначити працю. Заради України і Польщі, а отже, заради усієї Європи, вільної Європи. вранці дорогою до Варшави, до речі, дуже якісною дорогою, я вас дуже вітаю. Вранці дорогою до Варшави ми бачили багато різного вантажного транспорту, що їхав у бік України, і це дуже, дуже оптимістично виглядає, коли бізнес. Працює з країною, коли бізнес вірить в країну, вірить в Україну, коли бізнес розширює свою присутність, це найочевидніше підтвердження того, що країна має майбутнє. Я дуже дякую вам, Польща, що ви вірите в майбутнє України. Дуже дякую. І я дякую вам сьогодні від щирого серця з великим задоволенням. І хочу подякувати усьому польському бізнесу, кожній компанії, кожному підприємцю за роботу з Україною і за роботу в Україні. Це дуже важливо. Я вдячний за кожне виробництво, яке працює, і за. Кожне робоче місце, що створює добробут добробут для українців і поляків, я впевнений, обопільно. І всупереч будь-яким загрозам, всупереч будь-яким обставинам, обставинам часу російської агресії, різні польські компанії продовжують працювати в Україні. І всім вам, всім тим, хто вірить в нашу державу. І не тільки в майбутнє, а вірить в наше сучасне. Я хочу подякувати і поаплодувати. Дуже дякую. Вам. Особливо тим компаніям, особливо тим польським компаніям, які працюють в складних регіонах, в регіонах бойових дій, в східних регіонах нашої держави, і які ці регіони дуже часто піддаються російському терору. Велика повага до вас і велика вдячність. Маємо пам'ятати, коли є економічна стійкість, буде і суспільна стійкість, і це також дуже важливо. Нормальне життя зберігаємо і розвиваємо усі, усі, хто створює, усі, хто підтримує робочі місця, хто працює, хто забезпечується. Щоденно виробництво та рух товарів та рух послуг від деревообробки до страхування, від дуже важливого транспорту до торгівлі від будівництва в цей складний момент, коли треба відбудовувати Україну під пострілами, але щоденно це робити до сфери гостинності, до банківської сфери і різних різних. Типів виробництва усюди в Україні представлений сьогодні польський бізнес. Дякую вам. Дякую усім. Дуже дякую усім польським компаніям, які, які надавали та надають медичні матеріали, ліки щоденно від початку війни. Постійно, нашим шпиталям, нашим лікарям. Я хочу подякувати вам від всіх наших бійців, від лікарів. Ви зберігали бажання жити, можливість жити нашим бійцям, нашим героям, всім нашим пораненим. Дякую вам Також хочу подякувати усім, хто задіяний у забезпеченні українських дітей. Це наше майбутнє. Все заради чого ми боремося і переможемо. Особливо наших діточок, які перебувають у Польщі та внутрішньо переміщені, люди України. Окремо я хочу відзначити польський бізнес, який пішов з російського ринку. Дякую вам за людяність, а не за прагматизм. Дуже дякую. Я вважаю, що це, це реальна інвестиція, але інвестиція не в бізнес, а інвестиція більша. Це інвестиція в нашу майбутню спільну перемогу над ворогом над російською агресією. Я впевнений, я впевнений що ми збережемо економічну та а, гуманітарну. Мобілізованість наших відносин тоді, коли на повну силу розгорнеться проект, дуже важливий, найбільший амбітний проект української відбудови. Ми вже працюємо разом для відновлення, але очевидно, що це лише початковий етап. Все попереду, Україна і здатні здатна наповнити новим безпечним та технологічним змістом увесь простір між Балтійським та Чорним морями. Наш економічний, енергетичний, наш соціальний, наш гуманітарний, наш культурний потенціал у Балтоковому Чорноморському просторі впевнений дасть десятилітнє зростання для наших народів, для усієї Європи і для кожного нашого партнера. Чи є в порядку денному наших відносин складні питання? Напевно, без них не буває. А всьому в цьому житті не буває між Народами, але чи вирішимо ми їх? А вже ж, бо це не складнощі, це дрібниці порівняння з тією міцністю, потужністю, яка є в нашій дружбі, в нашому партнерстві, в нашому майбутньому. І я з великою радістю хотів би запросити весь бізнес, весь бізнес Польщі до відбудови нашої держави. До відбудови майбутнього України як члена Європейського союзу, дуже дякую вам, слава Україні. Дуже дякую. Bardzo, bardzo Дуже дякуємо, пане президенте. Ми глибоко віримо в те, що повністю вільна Україна швидко відродиться після. Після воєнної руйнації відновить свій економічний потенціал. Шановні пані панове, скоро президенти вже покинуть нашу зустріч, щоб здійснити наступний пункт програми візиту президента до Польщі. Але перед тим як це станеться, хочемо запросити на сцену наших президентів для фотографій на пам'ять. Szanowni Państwo, na tym kończymy oficjalną część naszego...